Уявіть собі, кожен ваш вибір, кожна дія створює нову реальність, що існує паралельно з нашою. У світі квантової фізики це не просто фантазія, а захоплива гіпотеза, яка кидає виклик нашому розумінню часу і простору. Мультиверс – ідея про нескінчену кількість паралельних світів, де кожен можливий варіант розвитку подій відбувається насправді. Ви стоїте на перехресті, обираєте ліво чи право. У кожному світі існує версія вас, яка зробила інший вибір, проживаючи зовсім інше життя. Ця концепція випливає з дивної поведінки елементарних частинок. У квантовому світі вони здатні бути одразу в кількох станах одночасно. Коли вчені спостерігають за ними, реальність ніби розгалужується, створюючи нові можливості, які існують паралельно. Уявіть нескінчений лабіринт дзеркал, де кожен відбиток – це окремий всесвіт із власними законами і подіями. Хоч ми не можемо безпосередньо побачити ці світи, їхнє існування змушує замислитися. А що, як десь поруч існує ваша інша версія, яка здійснила мрію чи обрала зовсім інший шлях? Квантова фізика кидає виклик нашому уявленню про реальність і відкриває двері у нескінченну кількість можливостей, де межі між можливим і неможливим розмиваються.